Да.
Як ви вважаєте, Марк Міллі має рацію, говорячи про прорив ЗСУ першу лінію оборони російської, чи про це говорити ще зарано?
Ну, звісно ж, американці дуже ретельно відслідковують усю ситуацію і орієнтуються як на власні засоби розвідки, вони мають потужну космічне угрупування розвідувальне, так і на, в принципі, реакцію самих українців, тобто військового командування України. І відомо, що вчора, здається, була розмова така, і якраз Залужний поінформував колегу свого американського щодо певних успіхів. Тут є ще один нюанс такий, який не можна не торкнутися, коли ми кажемо про, власне, організацію ворогом оборони і про український наступ. Йдеться про що? Про те, що хоча Міллі зазначив, що ми були готові до того, що наступ буде досить повільний, мені здається, що питання не зовсім так полягає, і він взагалі Захід очікував якогось такого дива, що російські угруповання одразу посипляться. Зараз напруження в російських угрупованнях зростає, вони практично виснажені і знаходяться в дуже важкому стані, це очевидно. Але ситуація була б набагато кращою, якщо б Україна вчасно отримала, скажімо, ті ракети, які вона запитувала, і якщо б вона могла здійснювати удари по ланцюгах логістичних. Власне кажучи, це українські сили оборони роблять самостійно, і зараз є дуже багато свідчень, що Україна дійсно наростила свої спроможності, але зрештою я хотів звернути на те увагу, що Сполучені Штати були досить стримані у питанні передачі Україні літаків F-16. А от після того, як було вивчено, що наступ дійсно кривавий, що без підтримки літаками дуже важко все це здійснювати, і завдання це військове надскладне справді. Після цього фактично була розблокована нова опція озброєння, і це якраз літаки F-16. І ми знаємо, що навіть деякі експерти вважають, що Данія і Нідерланди навіть створили таку дипломатичну пастку, коли звернулися за гарантіями до Вашингтону, і після того, як отримали ці гарантії, швидко це розголосили для того, щоб не було якогось кроку назад. Звісно, Сполучені Штати контролюють і темпи ведення бойових дій, і фактично от дуже важливий елемент, пов'язаний саме з військовим завданням цього наступу. Да? От ми всі вважали і переконані, що наступ він такий пов'язаний, власне, з повною деокупацією України. Тоді як і через ЗМІ, і через деякі інсайдерські джерела ми дізнаємося, що насправді американська сторона мала на увазі лише тільки вихід до моря. Ще більше можна сказати, що навіть до Мелітополя, вихід до Мелітополя вважався вже таким вагомим кроком і певною ціллю цього наступу. Але ціллю повну деокупацію Криму і Донбасу, ну, мали на увазі. І це відбувається через розбіжності в наших поглядах, поглядах українців і в поглядах західних аналітиків на деокупацію України. До речі, хочу звернути увагу, що влада українська, власне кажучи, влада президентська, гілка влади, тут навіть була вимушена підстрахуватися тим, щоб було прийнято окремий закон про неможливість компромісів віддання території і того, щоб відмовитися від деокупації певної території. Тому зараз насправді і на полях там, на полі бою відбуваються дуже криваві і потужні зіткнення, але не менш потужні підкилимні такі кабінетні бої відбуваються зараз якраз щодо того, щоб Україна отримала таки, по-перше, пришвидшена процедура отримання літаків. І сьогодні буквально було повідомлення, що Вашингтон не буде зволікати з дозволами для інших країн щодо передачі літаків. Це вже позитивна новина. Ну і така новина, що Норвегія дуже різко приєдналася до коаліції країн-донорів по літаках. Це дуже важливо, тому що Норвегія, якщо тільки Данія і Нідерланди переходять на літаки F-35, то Норвегія вже перейшла в 22-му році, на початку 22-го року перейшла на літаки F-35, і для неї немає жодної перешкоди, щоб передати такі літаки Україні. Отже, питання зрушилось з місця, але бачимо, питання зрушилось якраз після того, як ну, західні військові аналітики, фахівці побачили, що цей наступ є дуже важким для українців і що втрати так само є дуже великою проблемою для українців.
Пане Валентине, стверджувати, що перша лінія російської оборони вже прорвали її, можна чи ні?
Но якщо про це каже головнокомандувач Збройних сил України, ну а саме з його ж слів вже Марк Міллі отримав таку інформацію. Якщо це каже Марк Міллі, то мені здається, що це так само і виглядає, що це є так само. Єдине, що ми ж не знаємо, чи це тільки на якихось ділянках, чи на якійсь ділянці це зроблено, чи це здійснено повністю по всьому фронту. Ми знаємо, що і тут є розбіжності в баченні наступу, бо Захід хотів, щоб сили оборони наступали на якомусь окремому напрямку, одному, можливо, двох. А українське військове командування обрало шлях такого повного, так би мовити, по всьому фронту вести наступальні дії. Тому питання деталізації цього, на жаль, зараз зробити не можна цього. Але сам факт позитивний і свідчить про те, що сили оборони таки просуваються, да, що відбувається заохочення з боку передусім американських військових нашого наступу, і зрештою це все надає підстави сподіватися, що далі будуть не менш потужні, а навпаки більш потужні результати. Ну, от якось так це виглядає, тим більше, що психологічно для російських угруповань таким складним для них, для сприйняття ними, найскладнішим питанням буде якраз прорив першої лінії оборони. Бо після прориву першої лінії оборони вони можуть взагалі посипатися, угруповання ці, враховуючи, що вони і виснажені, і не мають некомплект через втрати, і цей некомплект особового складу, він поповнюється мобілізованими, а це люди, які не є навченим контингентом, да, це люди без досвіду. Тому ситуація, ну і мені здається, що ситуація ще більш погіршується через те, що всі там російські військові, вони ж так само слідкують за подіями, бачать, що Пригожина вбито, і ПВК «Вагнер» практично виходить з гри, фактично. І я думаю, що це буде таким сприяючим фактором для деморалізації подальшої російських угруповань і зробить свою справу ну, в тому сенсі, що їм буде складніше і складніше вести оборону у подальшому. Ну, якось так це виглядає.
Щодо другої лінії оборони, чи є сподівання, скажімо, або дані про те, що вона принаймні може бути менш замінованою, аніж перша, і відповідно ЗСУ матимуть менше проблем із проривом її, аніж із проривом першої лінії?
Ні, я не впевнений в цьому. Навпаки, мені здається, що як почала тріщати перша лінія оборони, там російські угруповання, вони усі можливі засоби застосовують і роблять і мінно-інженерні загородження. І зараз це робиться, і робилося це вже певний час. Тут зрозуміло, що вони готують дуже ретельно. Але є тут ще один нюанс. Усі на війні вчаться, і вчаться, і ворог вчиться, і наші захисники вчаться. І якщо з самого початку мінно-інженерні загородження були надскладним завданням, то зараз туди більше постачається саме засобів розмінування, більше досвіду, і так само війська пристосовуються до цієї проблеми. Я думаю, що певні можливості, певні зміни там тактики, ведення бойових дій і все це разом, все це призведе до того, що більш легше буде впоратися з другою, третьою лінією оборони, ніж з самою першою.
Ну і водночас я додам ще свою версію, скажімо, прорив першої лінії оборони, він ще ж має, очевидно, що ефект деморалізації ворога. Скажімо, не виправдались їхні очікування стосовно оборони на першій лінії. Що каже Генштаб? Андрій Ковальов, речник, сповістив сьогодні таке. Українські військові на напрямках Новоданилівка, Новопрокопівка і Мала Токмачка, Очеретувате на Запоріжжі мали успіхи, закріплюються на досягнутих рубежах, працюють артилерію, ну і заходи здійснюють контрбатарейної боротьби. Нам відомо, от зокрема з мапи Deep State, що те саме селище Очеретувате, воно повністю оточене ще однією лінією оборони. Чому цей населений пункт, очевидно, що має якесь значення військове для противника, судячи з цієї лінії оборони? А яке саме значення воно має?
Ну, мені здається, що, по-перше, що будь-який населений пункт зараз для російських угруповань має величезне значення, тому що кожен новий населений пункт, який звільняється українськими захисниками, це додатковий удар психологічний, він знищує оці залишки морально-бойового духу Росії і його війська. Вже давно не існує другої армії світу, і ми вже це всі знаємо, і увесь світ це знає. Але ще дуже важливо, що українська армія просувається до оцих транспортних розв'язок. І, власне кажучи, чому ціллю важливою може стати саме Мелітополь? Тому що це ворота у Крим.
І почуємо далі відповідь уже за кілька секунд, сподіваюся. Бачу, що втратили зв'язок із паном Валентином. Сподіваюся, що колеги якнайшвидше це питання вирішать. Я нагадаю, що Валентин Бадрак, директор Центру досліджень армії, конверсії та роззброєння, військовий експерт і мій колега, ведучий Апостроф TV, з нами на прямому зв'язку. Говоримо, зокрема, про селище Очеретувате, в напрямку якого ЗСУ просуваються. Сподіваємося, що просуватимуться вони і надалі, ще ефективніше, ще швидше. Пане Валентине, ворота власне, у Крим, Мелітополь. І продовжуйте, будь ласка.
Да, і все, будь-які підходи, будь-які можливості Сил оборони України просунутися до Мелітополя, безумовно, будуть стикатися з величезним опором. І, безумовно, що військові командири ворога, вони розуміють, що якщо вони втратять Мелітополь і цю транспортну розв'язку, то фактично розрізати угруповання до моря стане, ну, фактично легко, ну, не те, що легко, але з'являються дуже великі можливості у українських військ. І відповідно, з кожним втраченим населеним пунктом втрачається віра самих росіян в те, що вони будуть здатні протистояти і що вони утримують території, принаймні ті, які були захоплені вже після 24 лютого 2022 року. От це зараз непокоїть і військово-політичне керівництво Росії, і непокоїть, безумовно, військове командування. Тому ситуація там, на мій погляд, погіршується зараз. Я маю на увазі стан самих угруповань російських, які намагаються тримати оборону. Мені здається, що те, що ми бачимо кожного дня, це фактично свідчення про те, що там втрачається і втрачається надія, що вони утримають це. І, безумовно, дуже важливо те, що Україна наростила власний арсенал озброєнь. От під час нагородження президент Зеленський згадав, власне, нову бригаду морських роботизованих комплексів. І знаємо, що ніколи Україна не розробляла і не виробляла морських дронів. А зараз вже 6 типів морських дронів, і корисне навантаження досягає 850 кілограмів. Да, ми знаємо, що якщо дронів так багато, то дійсно можна казати про використання москітної стратегії, тобто великих груп дронів. Власне кажучи, головний розвідник український генерал Буданов і повідомив про те, що використовуються цілі групи дронів, і навіть попри те, що 60-70% цих дронів знищується, все рівно 30% досягають цілей. І це означає, що Росія більше не домінує на морі. Це один важливий момент. Другий важливий момент. Росія вже не зможе провести десантно-штурмову операцію з моря, тому що 5 з 6 десантних кораблів українці знищили. І, зрештою, Росія навіть тепер буде побоюватися, що біля Новоросійську навіть можна зіткнутися з дроном, начиненим вибухівкою. Тому ситуація для них на морі різко погіршилася.
І от, до речі, ви згадували командування, яке російське, яке розуміє, що фронт сипеться, а теж партизани сповіщають, що з Токмака, тимчасово окупованого, виїхало якраз командування російської армії. Токмак розташований на шляху до Мелітополя, про який ми вже спілкувалися. І що цікаве, 20 кілометрів лишилося, і це лише за даними ті, які ми маємо зараз, до, власне, Токмака. А якщо Росія втратить Токмак, чи це полегшить шлях безпосередньо Збройних сил України до Мелітополя? Наскільки це місто важливе?
Безумовно, це такий стратегічний вузол, який надасть можливості, по-перше, надасть можливості показати наочно доказ, що українська армія дуже серйозно просувається і має намір, не просто, скажімо, якось тиснути там ворога, а має намір чітко деокупувати землі і дійти до моря, розрізати це угруповання і фактично позбавити ворога оцього сухопутного коридору до Криму. Це був би дуже потужний удар і по іміджу Путіна, і потужний удар, власне, по військовому командуванню. Мені здається, що зараз вже згадують, що там керує вже операцією цей генерал Теплінський, який є командувачем повітряно-десантними військами. І якщо це дійсно буде чітко підтверджено, то це означає, що вже ротацій командувань відбулося, просто неймовірна кількість разів. Уже фактично більше ніж кілька місяців ніхто там не може всидіти на цій посаді, тому що постійно все сиплеться, постійно все йде до негативного сценарію для російського війська.
Ну, недооцінювати ворога, тому що ворог постійно проводить мобілізаційні заходи, постійно проводить навчання своїх мобілізаційного ресурсу і має, ну, фактично необмежені можливості щодо того, щоб на фронт постачати людей. Тому, безумовно, ми всі зацікавлені, щоб наступ був, хай буде повільніше, але з більшими можливостями захистити життя солдатів і не втрачати нераціонально, щоб не було нераціональних втрат тут.
Кирило Буданов якраз анонсував мобілізацію 450 тисяч людей на території Російської Федерації.
Це дуже важливо.
Останнє питання від мене, час спливає, на жаль, наш. Я хочу поставити його от як. Триває наступ ЗСУ, дійсно не такий квапливий, не такий стрімкий, як ми очікували або хотіли очікувати, але він триває і добре, що ми рухаємося далі по території тимчасово окупованої і звільняємо населені пункти, наша героїчна армія. Попри це, досі тривають розмови і побоювання щодо можливого замороження, скажімо, так званого конфлікту, як його називають за кордоном, і охолодження фронту. Чи є якась певна така собі точка неповернення, коли, скажімо, зупинитися або відступити на якомусь етапі, до прикладу, у Токмаку, до прикладу, у Мелітополі, вже не можна буде і не матиме сенсу?
Ну, звісно, якщо ми кажемо про такі негативні сценарії, то <clears throat> все може бути. Да? А ми знаємо певну проблему. Проблема полягає в тому, що українська армія знаходиться в критичній залежності від поставок західних країн. Але з іншого боку, зараз ситуація розвивається в такий спосіб, що ми маємо постійно позитивні новини щодо постачань новітніх озброєнь. Ну, дивіться, окрім літакового питання, про яке я розповідав, з'явилися буквально протягом кількох днів останніх, з'явилося повідомлення, що і ми отримуємо ракети для Петріот, і отримуємо ракети для IRIS-T, отримуємо новітні зенітно-ракетні системи. І все це насправді є ну, дуже позитивними новинами. І немає зараз підстав казати, що Захід може якось зупинитися. Якщо, тим більше, ще одна позитивна новина, що от я сказав про морські дрони, а хочу ще сказати, що у нас Зараз дуже потужно насправді взялися наші різні міністерства і відомства саме за власні українські виробництва. І, на жаль, тільки в 23-му році, але от це відбувається. І нарощування свого оборонного потенціалу за рахунок українських виробництв відбувається досить жваво. І ми це бачимо по результатах атак, в тому числі і в Москві, да? І той факт, що Москва-Сіті там кілька разів вже атакували, напевно, з Москва-Сіті хочуть зробити другу Чорнобаївку і продемонструвати цим, що не працює російське ППО, система ППО практично безсильна. І всі ці панцирі, які там стоять в Москві, на дахах там міністерств і так далі, вони просто не можуть впоратися з цим, не можуть впоратися з роєм безпілотників, а саме так будуть працювати. І це будуть більш дешеві технології, які будуть робити більший масштаб уражень. Ось так от розвивається українська реальність. Ще один важливий момент. Буквально сьогодні ми дізналися про те, що один з ударів по ворогу відбувся українською ракетою «Нептун». І це дуже величезна подія, бо це свідчить, що попри те, що Росія намагалася атакувати наші заводи, підприємства ОПК, ракетна програма таки пішла і працює. І ракета «Нептун», якою потопили крейсер «Москва», тепер є в наявності. І я сподіваюся, що до кінця року навіть ми матимемо ракету вже збільшеної дальності. І, до речі, зараз удар був по цілі на поверхні, не по кораблю, а на землі. Тобто це вже ракета «Земля-Земля». І це дуже важливе досягнення для України, яке може перетворити на кошмарний сон подальше існування Росії. Тому що якщо збільшиться кількість і дальність ракет, і ми зробимо ракетне питання пріоритетом, то фактично ми зможемо дзеркальну відповідь надавати Росії. Якщо вони атакують ракетами, ми так само дзеркально атакуємо їх, передусім їх об'єкти військові, тобто підприємства, які пов'язані з виробництвом зброї, ну і в другу чергу іншу інфраструктуру, якої там чимало тут у нас на дальності 500 і 1000 кілометрів. Тому я б сказав би так, що Так, ми залежимо від Заходу, так, досі існує загроза замороження війни, існує така загроза, і залежить багато від виборів в Сполучених Штатах, і все таке, але на сьогоднішній день ситуація виглядає набагато краще, ніж місяць тому, ніж рік тому і так далі.
Я тільки хотів сказати, пане Валентине, те, що ми обговорюємо ще рік-півтора тому, уявити ми не могли ці ураження кораблів, які стоять у бухтах в Росії, польоти ці на Москву-Сіті і так далі.
Да?
Тут все насправді очевидно, як ця ситуація повернулася кардинально у бік нас, наший, і як ЗСУ переймають і будуть продовжувати переймати на себе ініціативу у цій війні. Я дякую вам за коментарі, дякую, що знайшли час для пояснень і долучилися. Валентин Бадрак, директор Центру досліджень армії, конверсії та роззброєння, військовий експерт, мій колега, ведучий Апостроф TV, був із нами. Не перемикайтеся.